Всім привіт! Мене звати Юля, і мені чомусь хочеться записати це відео на YouTube. Мені хочеться поділитися якимись своїми відчуттями, тому що я відчуваю, ніби я зараз переживаю щось таке, що знайомо не тільки мені, а й іншим багатьом людям. І, можливо, якісь думки, які приходять до мене, допоможуть комусь іншому це побачити в собі і відчути, що, по-перше, ви не одна, а по-друге, з цим можна справлятись, з цим неважко справлятись, і взагалі як, як і чому формуються в нас якісь ситуації в житті, і чому ми реагуємо на них саме якось по-одному, а не по-інакшому, як нам, можливо, хотілося би. Почнемо з того, що мені завжди було і досі, я думаю, є важко ділитися якоюсь слабкістю і ділитися чимось таким, що мене може показати з сторони неідеальності і зі сторони вразливості, зі сторони того, що я не якась всемогутня. Тому що в мене є така тенденція до того, щоб завжди насамперед для себе самої бути ідеальною, завжди бути такою, як я собі в голові поставила якусь картинку, як я собі в голові склала якийсь про себе образ, і хочу йому відповідати. І якщо цей образ якось іде не в ту сторону, тобто не настільки все добре, не настільки все класно, не настільки я реалізована, не настільки я щаслива, не настільки я багата, не настільки я... Ну, все от не настільки, навіть в якихось маленьких речах, це починає мене ображати. Ніби я сама себе починаю ображати, я сама себе починаю знецінювати, починаю знецінювати якісь свої попередні кроки, які я вже зробила, і якісь свої попередні досягнення, які я вже досягнула, і мені стає цього мало, це стає ніби таким непомітним на фоні того, що зараз не виходить щось, чого мені хочеться. І так, давайте до найголовнішого. Найголовніше в цій всій історії, в цій всій історії прагнення до якогось ідеалу, до м, такої а, завершеності у всьому, тому що хочеться от всього досягнути зараз і вже, і швидко, і нічого не чекати, і не давати час на, а, якісь, на якесь досягнення результату. Що в нас в всьому цьому є? В всьому цьому в нас насправді ховається дуже багато всього. В нас ховається, по-перше, те, що ми не розуміємо, що ідеалу не існує. Не розуміємо, що Досягнути ідеалу нереально, і коли ми ставимо собі ціль бути ідеальною, ми ставимо собі в ціль, можна сказати, бути нещасною весь час. Тому що а, все, що створене, є ідеальним таким, яким воно є. Тому що все, що створене, є різним, все, що створене, і всі люди, які створені, вони є кожен індивідуальністю. І неможливо створити ідеал, тому що так як у кожного свої сильні, слабкі сторони, у кожного своя індивідуальність, як я вже сказала, а неможливо зробити якийсь, от знаєте, тобто один прототип, і щоб всі люди його наслідували як ідеал. Це неможливо, тому що в цьому є краса життя, в цьому є краса кожної людини, в тому, що ми ідеальні в своїй неідеальності. Тобто, що ми особливі, що ми якісь а, з такою своєю ізюминкою, що ми з якимись своїми талантами кожен. І, наприклад, коли ви не талановиті в чомусь, і ви стараєтесь щось робити, і ви бачите біля вас, або ви просто дивитесь на людину, яка вже цим, наприклад, займається довго, або яка вже талановита просто е, взагалі від природи, тобто їй це дається легко, ви починаєте її порівняти з собою і починаєте відчувати це відчуття, коли от ви не, не до, не досягаєте такого самого а, рівня, не досягаєте такого самого в вашій голові ідеалу, як, наприклад, досягає ця людина. І ви почуваєтесь нещасними. Що тут можна взагалі зробити в такій ситуації, що мені найкраще допомагає, тому що я часто на це а, підсаджувала свою увагу, часто від цього в мене за... залежав настрій, а, залежала навіть моя самооцінка. Тому мені хотілося би сказати вам такі слова, що класно допомагає в такій ситуації. Класно допомагає себе порівнювати тільки з собою. По-перше, пам'ятати оце все, що ми а, всі індивідуальності, що ідеалу немає, тому що все ідеальне в тому вигляді, в якому воно є. І це класно, і це круто, і це цікаво. Було б не цікаво, якби всі були такими самими, і оце був ідеал. Тобто ми стали би роботами, ми не були б людьми. А, тому, по-перше, ми пам'ятаємо те, що а, ідеал в неідеальності, і ми не досягаємо чогось такого, а, точніше, ми не заставляємо себе досягати щось таке, що не в наших силах. Ми довіряємо а, тому своєму шляху, який ми проходимо. Тобто ми насолоджуємось самим шляхом, а не прагнемо зараз і вже результату. А, і останнє найважливіше, що нам допоможе з цього вийти, це порівнювання себе з самою собою. Це дуже-дуже-дуже-дуже класна практика, це дуже класне завдання, тому що коли ми зміщуємо фокус на себе і забираємо його з інших людей або забираємо його з якихось своїх недоліків чи якихось речей, які в нас не вийшло досягнути, а ми починаємо бачити себе, ми починаємо бачити свої сильні сторони, ми починаємо помічати те, що нам вдається класно. Починаємо помічати те, до чого ми дійшли, тобто з якої точки ми починали, наприклад, ви чимось займаєтесь, і ви зразу дивитесь на там кінцевий результат, який ви хочете. І у вас його зараз немає, і ви думаєте, от чого так, в мене не виходить, я слабка, це все так важко, я хочу вже. Ви настроїтесь на цю таку вібрацію, і ця вібрація вас забирає енергію, забирає сили, забирає радість життя, забирає радість моменту, забирає все, щастя. <laughs> А, а якщо ви повертаєтесь, забираєте цей фокус і думаєте, так, щоб досягнути цього, наприклад, я вже зробила це, це і це. Тобто, вау, я вже змінилась настільки. Ви порівнюєте свій прогрес з своїм шляхом. Тобто ви дивитесь, ви були тут, стали тут. Так, ви хочете, наприклад, аж туди, але ви вже тут, ви вже не тут. Тобто ви вже пройшли якийсь шлях, ви вже робили якісь кроки, ви вже робили якісь досягнення. І ми повинні фокусуватись саме на цих досягненнях, саме на цих кроках. Ми маємо пам'ятати про свій шлях, куди ми йдемо, що ми хочемо, але це не має бути з таким відчуттям недостачі зараз. Тому що, взагалі, якщо чесно, коли ви досягнете цього останнього кроку, цього результату, ви зрозумієте, що насправді вся насолода, весь кайф у вас був а, протягом процесу. Тобто нам насправді дуже подобається а, щось досягати, але нам також подобається процес. Коли ми вже досягаємо, ми оглядаємось і думаємо, круто. Е, тобто круто от, от ці всі трансформації переживати, круто переживати ці всі досвіди, які ми відчуваємо, коли ми йдемо до чогось. Коли ми вже це отримуємо, ми такі, ну, класно, і ставимо нову ціль. Тобто ця насолода є, насолода такого а, отримання результату, вона є, але вона не така довга. А коли ви в цьому процесі відчуваєте всі емоції, відчуваєте, як ви змінюєте себе, як ви себе, наприклад, десь пересилюєте, як ви десь себе шкодуєте, як ви десь себе навпаки мотивуєте. І всі ці емоції, що ви переживаєте, все це, що ви вкладаєте, от в цьому і є справжній такий кайф досягнення якоїсь цілі, або якогось навику, або якогось життя, тобто, ну, в кожного своє. А, і давайте не будемо про це забувати. Я зняла це відео, тому що в мене ось такі були трошки відчуття, і я замість того, щоб в них погрузнути, вирішила їх відчути, прям повністю відчути, а, і зробити таку якусь, а, скажімо так, паралель провести, звідки вони йдуть, чому, і як це трансформувати в щось, що буде корисне, а не а, піде мені в мінус. Тобто не сидіти і думати, ой, чого так вийшло, ой, як мені зробити, а навпаки, Зробити таку, знаєте, логічну цепочечку, записати це в відео і, можливо, навіть якщо одній людині зі всіх, хто це подивиться, навіть якщо одній людині це допоможе, я буду щаслива. Е, вже недаремно в мене пройшли, знаєте, ці думки, недаремно я зняла це відео. Е, це вже комусь допоможе, на когось вплине в хорошому сенсі. І мене зробить це більше, більше щасливою. Тому що я люблю світ, люблю людей, і коли я можу робити людей щасливими, це мене робить ще щасливішою. <laughs> Це мені дає ще більше енергії робити ще більше людей щасливими. Ось тому це відео таке, воно буде недовге, воно буде таке коротеньке, але а, я думаю, інформативне, і я думаю, що воно якимось чином вас змусить подивитися на вашу ситуацію з іншого боку, змусить подивитися на ваші досягнення зовсім з іншого боку, з боку того, як людина робить кроки, а не з боку того, що ви ще досі не досягли чогось там. Довіряйте процесу, довіряйте життю. Я з вами, я дуже сильно з вами, тому що я сама переживаю все, про що я говорю. А, і коли я знаходжу виходи з цього, мені хочеться поділитися з іншими людьми. Це відео е, записане з такою самою ціллю, з такою самою мотивацією. Мені хочеться, от знаєте, коли ви щось зрозуміли, або ви, ви щось дізнались, і вам хочеться так прям вау, сказати вау і розказати ще комусь, хочеться, щоб ще в когось це вийшло. Я тримаю за вас кулачки. Будьте сильними, кайфуйте від життя а, і просто довіряйте йому, розслабляйтеся, відчувайте себе, відчувайте, що ви хочете, і все буде кайф. Я вас люблю.